Давайте з вами розберемо ще одну дуже цікаву задачу про рух катера за течією і проти течії. Відстань між двома пристанями 72 км. Катер долає цю відстань за течією річки за 6 годин, а проти течії за 9 годин. Знайдіть швидкість течії річки та власну швидкість катера. Як бачимо, в задачі, окрім відстані і часу за і проти течією, більш нічого не відомо. Що ми можемо знайти, коли у нас є швидкість, перепрошую, шлях і час? Ну, зорієнтуємося за нашим трикутником. Коли є шлях і час, єдине, що ми можемо знайти, це швидкість. Для цього шлях поділити на час. Здавалось би, все просто. Але яку швидкість ми знайдемо, коли поділимо 72 кілометри на 6 годин? Це буде швидкість катера? Це буде швидкість течії? Ні. Це буде швидкість катера за течією. Отже, ми можемо першою дією знайти швидкість катера за течією. 72 поділити на 6 дорівнює 12 км за годину. Швидкість катера за течією. Пригадуємо, що ж це за швидкість? Це сума швидкості катера і швидкості течії. Це ні одна, ні друга швидкість окремо. Це їхня сума 12. Відповідно, якщо ми поділимо 72 на 9, ми знайдемо швидкість катера проти течії. Більше за даними, які є в задачі, ми знайти нічого не можемо. Але давайте проаналізуємо, що ж ми знайшли. Швидкість катера плюс швидкість течії дорівнює 12. Швидкість катера мінус швидкість течії дорівнює 8. А що ж буде, якщо ми додамо ці величини?
Давайте запишемо швидкість катера мінус швидкість течії, додати, це перший вираз, додати швидкість катера плюс швидкість течії. І разом це все буде 12 плюс 8 – 20. Давайте розкриємо дужки у лівій частині. Ну, тут все зрозуміло. Швидкість катера мінус швидкість течії плюс. А що ж робити тут? Давайте пригадаємо правила суми. Щоб до першого доданку додати суму, потрібно до першого доданку додати кожен другий доданок. Це у нас з вами сполучний закон додавання. Тобто ми просто по черзі додаємо швидкість катера і швидкість течії. Але ми маємо з вами в одному виразі, що швидкість течії і віднімається, і додається. Якщо ми одне і те саме число і віднімемо, і додамо, у нас же буде 0. У нас не буде нічого, да? Тобто, якби ми, наприклад, взяли в борг щось, да? А потім віддали би цей борг, у нас би нічого не залишилось. Отже, що у нас з вами залишається? Залишається подвійна швидкість катера. Швидкість катера плюс швидкість катера дорівнює 20. Отже, ми з вами третьою дією, якщо додамо одержані величини, можемо знайти подвійну швидкість катера. 20 км за годину – це подвійна швидкість катера. І четверта дія, ми тепер ділимо її на 2, 10 км за годину. Ось вона, власна швидкість катера. Ми третю, четверту дію могли б записати виразом 18 додати 8 в дужках і поділити на 2. І тоді би ми одразу написали Пояснення, що ми одержали власну швидкість катера. Дуже схожі задачі у вас були на відрізки, коли ви розв'язували задачі на порівняння відрізків, що один був більший, один був менший, да, там додали або відрізали. От, були схожі задачі, а тепер у вас задача така на швидкість. Ну, а тепер швидкість течії дуже легко знайти. Якщо швидкість катера за течією 12, власна швидкість катера 10, достатньо від цього відняти і одержимо 2 км за годину – це швидкість течії. І відповідь 10 км за годину і 2 км за годину. Отже, задача, в якій не можна було прямим шляхом визначити швидкості, лише через ось таке перетворення буквених виразів. Ось де нам з вами знадобилося знання законів додавання.